Арсен Жураковський чотири роки тому почав займатися у народному театрі «Горно», що в Угорниках. Два роки тому захопився декламуванням віршів. А цьогоріч він став учасником міжнародного фестивалю конкурсу «Славянський венець». Поїздка до Болгарії перша в житті юнака, однак вдала. Він здобув перемогу.
Для мене це був дуже великий досвід, оскільки я перший раз за кордоном вже виступаю. Тобто, ну, спочатку трохи було тривожно, ще плюс, як я вийшов на сцену виступати, мені трохи переплутали фонограму, але в цілому все гарно виступив, і це неймовірний досвід, дуже класно.
Арсен каже, що дебют на міжнародному фестивалі – це велика відповідальність. Однак впевнився у власних силах, коли вийшов на сцену.
Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову.
Разом із Арсеном до Болгарії поїхала і його мати Надія Жураковська.
Запрошуємо Жураківський Арсен, просимо на середину. Він отримає диплом першого ступеня.
Це не передати словами. Це була велика гордість за свою дитину, що він виграв цей фестиваль, що він виграв цей конкурс. Це, це, не диво, це дуже дивовижно і дуже велика гордість за свою дитину.
А в Україні за свого вихованця хвилювався керівник народного театру «Горно» Віталій Крицький.
Це був правдивий шок. Я вболівав, я дзвонив до мами. До нього я не дзвонив, бо не хотів його тривожити. А так я, я вболівав так само, як мама вболівала перед сценою, я вболівав тут. У нього глибокий, глибезний потенціал, величезний. Ну, ось такий. Трагік. Комедійні ми ролі пробували і на тому залишили їх на первісному, у первісному виді.
Жураковські кажуть, до цього часу не можуть повірити в перемогу і згадують найщемливіші моменти фестивалю.
Спочатку нагороджували перше місце, друге місце. Я такий думаю, що в мене вже там друге, третє, але потім мені кажуть, що в мене перше місце. І я не сподівався на це, не очікував, і емоції були дуже сильні.
Я буду дитину свою підтримувати у всьому, бо це є радість дуже велика.
Наразі юний актор продовжує займатися в театрі та готується до інших конкурсів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».